Сьогодні готуємо домашню дієтичну варену колбаску. В окроп закладаю курку, морква, цибуля, е, сіль, лавровий лист. Кипить воно майже дві години. Готовий бульйон додаємо десять грам швидкорозчинної желатина, а бульйону повинно бути триста грам. Поки желатин набухає, ми підготовлюємо м'ясо, відділяємо е, від е, костей. Залишаємо, я залишила моркву. Ви можете, як хочете, залишати чи, чи на ваше сподоби. Заливаємо цим бульйоном, желатином, додаємо спеції, які ви любите спеції, ви можете більше, і додаємо сок буряка, столову ложку. Все це ретельно погружним блендером все перебиваємо до однородної маси, такої, як густа, повинна бути як густа сметана. В пляшку заливаємо цю готову масу, ставимо в холодильник на вісім годин і ковбаска готова. Ця ковбаска готується дуже швидко і дуже полезна для всіх, особливо для дітей. Смачного!